Кабмін затвердив навчання чиновників за кордоном за рахунок міжнародних донорів. Тобто в Кабміні вирішили відправляти чиновників на навчання за кордоном. При цьому студентів за кордон не пускають. Що відбувається? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Кабмін затвердив положення щодо навчання чиновників за кордоном за рахунок міжнародних донорів. Про це йдеться в постанові уряду номер 1028. Професійне навчання проводиться шляхом підготовки, підвищення кваліфікації, стажування, участі у заходах щодо обміну досвідом. Ось так, таке пояснення. Також повідомляється, що списки кандидатур на навчання за кордоном складає Нацагентство з держслужби, але буде затверджувати їх сторона, яка приймає. З ухвали уряду номер 1028 стало відомо про те, що Кабмін затвердив положення про навчання чиновників за кордоном саме за рахунок міжнародних донорів. Що я можу сказати? Ну добре, хай їдуть вчаться, але це несправедливо, коли чиновникам можна їхати вчитись ще й не на свої кошти. А ось студенти, які платять гроші за навчання, і їх при цьому не пускають. Їх можуть зараз вже відрахувати. До речі, є й третя сторона. Реакція громадськості на виїзд студентів іноземних вишів. Мовляв, виїжджають студенти, яким за 40 і які просто купують документи, плюс мажори, діти заможних громадян, чиновників, яких ті влаштували вчитися подалі від війни. І ось тепер через таких не можуть поїхати навчатися прості студенти. Але давайте про все по порядку. Українські студенти іноземних вузів, які раніше важко просто проривалися за кордон, зараз це просто стало, практично вони стали невиїзними. Як пишуть ЗМІ, із 14 вересня виїзд цієї категорії чоловіків призовного віку фактично поставили на стоп. Хоча до цього Державна прикордонна служба вона оновила перелік документів і пояснила, як студентам виїхати за кордон. Тобто малося на увазі, що сам виїзд, він, в принципі, можливий. Також вирішити питання з виїздом для учнів іноземних вишів бралися і народні депутати. Ну, нібито вже навіть був готовий текст відповідної ухвали Кабміну. Але його всупереч очікуванням так поки що і не прийняли.
Соцмережами гуляє копія листа Міносвіти, який він нібито розіслав країнам ЄС з проханням дозволити нашим студентам, чоловікам вчитися онлайн або ж дати відсрочку від навчання на рік. В самому МОН достовірність цього листа офіційно не підтвердили, але й не спростували. Але такий документ є. Тобто ситуація з виїздом студентів вона стає практично патовою. Тим часом багато учнів бояться, що їх незабаром просто почнуть відраховувати із закордонних університетів за неявку. В мене тільки одне питання. Чому? Чому студентам не можна їхати навчатися? Тобто чиновникам можна, а студентам ні. Хто прийняв таке рішення? Заборона на виїзд прямо порушує статтю 2 протоколу 4 Конвенції прав та основних свобод громадян, яку ратифікувала Україна та якою користується ЄСПЛ. В ній зазначено, що громадяни можуть будь-якої миті залишити будь-яку країну, включаючи свою власну. Я думаю, до Європейського суду позови від наших чоловіків вони просто посипляться пачками, якщо їх відхилятимуть вітчизняні суди. Питання з виїздом студентів ще в серпні обіцяли вирішити нардепи. Зокрема, ним впритул займалася Юлія Гришина. Вона стверджувала, що вдалося виробити спільну позицію Міноборони та Кабміну. Також міністр оборони Олексій Резніков, він заявляв, що проект урядової постанови про виїзд студентів за кордон, він вже готовий і він узгоджений Міноборони та МВС, в підпорядкуванні якого перебуває саме Держприкордонслужба. Очікувалося, що цю постанову ухвалять ще до 1 вересня. Але вже, як бачимо, кінець місяця, а жодних новин із Кабміну немає. ЗМІ пишуть, що в Кабміні питання зі студентами поставили на стоп саме з двох причин. Перша – різке збільшення липових студентів, які намагаються виїхати за кордон, хоча фактом вони не є учнями. Прикордонники вже мають чорний список вузів, які, як підозрюється, торгують такими, знаєте, скориночками. Але перелік постійно змінюється, тож прикордонники оперативно не можуть обчислювати правопорушників. Через це вирішили трошечки пригальмувати всіх. Друга причина – нібито не зовсім зрозуміла реакція громадськості на виїзд студентів іноземних вишів. Це як із постановою щодо виїзду чоловіків за 200 тисяч, яка саме мала діяти з 1 вересня. Але люди масово стали обурюватися, що кордони в нас відкриваються тільки для багатих, і цю постанову так і не показали нікому. Просто відклали в довгу скриньку. І студентам зараз в них, можна сказати, що схожа історія. Всі знають, що виїжджають студенти, яким за 40 і які просто купують документи, плюс мажори, діти заможних громадян, чиновників, яких ті влаштували вчитися подалі від війни.
В профільному середовищі гуляють різні версії, в тому числі ректорського лобі. Нібито заборона на виїзд студентів просувають вітчизняні виші, які бояться просто залишитись без студентів і без бюджетних коштів. Справа в тому, що дуже багато студентів, які вступали цього року для підстрахування, вони подавали документи і до українських, і до європейських навчальних закладів. Зрозуміло, що вступивши до закордонного вишу, від українських відмовляються. Ось це й викликало паніку серед ректорів. Що серед всього цього перечисленого є причиною того, чому студенти не можуть поїхати навчатись, невідомо. Але чиновникам, бачите, їм все можна і за кордоном навчатися також. Я сподіваюся, що це питання з українськими студентами, воно вирішиться, бо російські студенти навчаються за кордоном, а українські не можуть, бо їх не пускають. Це просто маразм. Студенти країни, що напала на мирну країну, можуть навчатися, а наші не можуть. Я не розумію, як може бути таке в сучасному світі. Цей світ, він просто зійшов з розуму, якщо таке дозволяє. Наостанок скажу тільки одне. Молимося за наші Збройні Сили України. Нехай якнайскоріше закінчиться ця гібридна війна.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.